Благослови, душе моя Господа, благословен еси, Господи, благослови, душе моя Господа, и вся внутренняя моя, имя святое Его.
Добрий день, дорогі брати і сестри! Царство Боже – це царство взаємної любові. І тільки ті люди, що розраховують в своєму серці на любов Божу і більш ні на що, можуть до нього увійти. А якщо ми розраховуємо на багатство, на знання, на праведність, то перед нами може Царство Боже і бути закритим. Отже, неділя двадцять п'ята і седмиця двадцять шоста після Святої П'ятидесятниці за православним календарем. п'ятнадцятого грудня в цьому році неділя двадцять п'ята після П'ятидесятниці. Пам'ять пророка Авакума і преподобних Афанасія Затворника Печерського в ближніх печерах і Афанасія Печерського у дальніх печерах Києво-Печерської лаври. шістнадцятого грудня в цьому році початок седмиці двадцять шостої після П'ятидесятниці. Пам'ять пророка Софонії та преподобного Сави Сторожевського Звенигородського чудотворця. сімнадцятого грудня пам'ять святої великомучениці Варвари і мучениці Іулінії, преподобного Іоанна Дамаскіна та святителя Геннадія архієпіскопа Новгородського. вісімнадцятого грудня пам'ять преподобного Сави Освященного. дев'ятнадцятого грудня червоний день в православному календарі. Пам'ять святителя Миколая, архієпіскопа Мірлікійських чудотворця. двадцятого грудня пам'ять святителя Амвросія, єпископа Медіоланського, преподобного Іоанна Постника Печерського у ближніх печерах Києво-Печерської лаври та святителя Амвросія Сповідника, єпископа Кам'янець-Подільського, вісімдесят років з дня мученицької кончини. двадцять першого грудня пам'ять преподобного Патапія. В цей недільний день за Божественною літургією ми слухаємо Євангеліє від Луки.
розмову Ісуса Христа з багатим юнаком і слова Спасителя про те, як важко багатому увійти до Царства Небесного. І треба згадати, що ця бесіда Спасителя з багатим юнаком відбулася зразу після його благословіння до дітей, коли він сказав, що якщо не будете як діти, не можете увійти до Царства Божого. І юнак питає, а що мені треба зробити, щоб спастися? Такими, дорогі брати і сестри, коли почуємо Слово Боже, Слово істини, правди, а ми шукаємо якісь інші слова, щось інше, щоб нам було до вподоби, щоб нам було легше. Раніше вважалося в Старому Заповіті, та й зараз вважається у багатьох християнських сект, що якщо людина багата, то це в неї велике Боже благословення, що вона і праведна. Але ні, якщо людина не розточає, не ділиться своїм багатством матеріальним, духовним, інтелектуальним для допомоги іншим людям, то вона не зможе дійти до Царства Божого. І на цьому тижні, на прикладі нашого православного календаря, ми бачимо тих великих людей, котрі були зовсім не бідні, але вони всю свою любов, віру, надію, свої матеріальні і духовні дари потратили на допомогу церкві, на допомогу іншим людям. Це перш за все сімнадцятого грудня свята велика мучениця Варвара. Вона була дуже з багатої родини. Батько її пестував, але батько був язичник. Це був третій початок четвертого століття.
Узнав, что дочь христианка, отец стал ее первым гонителем. Следуя своим языческим представлениям о благе дочери, он передал ее правителю Марциану, чтобы устрашить и сломить. Но их жестокость только укрепляла ее. Христиане молились о своих гонителях, ибо не ведают те, что творят.
Варвару раздели догола и долго избивали воловьими жилами. Чтобы усилить страдания, раны растирали глиняными черепками и жесткой волосеницей. Вечером Варвару привели в темницу. Она долго молилась, просила Господа о помощи. Дерзай, невеста моя, не бойся, я с тобою. Я охраняю тебя, я знаю подвиг твой и облегчаю твои болезни. Претерпи до конца, чтобы вскоре насладиться вечными благами в Царствии моем. Варвару еще долго мучили, а она только молилась Господу, просила о радости спасения. Правитель присудил ее к смертной казни. Казнь совершил Диоскур. Он сам отвел свою дочь за город к месту казни. И Варвара смиренно склонила голову под меч отца.
Свята великомучениця Варвара шанується і в Західній, і в Східній церквах. Її мощі з дванадцятого століття знаходяться у місті Києві, зараз у Володимирському соборі. Тому що візантійська царевна Варвара вийшла заміж за київського князя. І вона зображується дуже часто з чашею святого причастя. Вона, котра віддала усе в жертву істинному Богу, отримала од нього велику благодать. І цією благодаттю вона спасає і приводить до Царства Божого через сповідь і святе причастя усіх тих, хто щиро до неї звертається кожен день свого життя. Таке є духовне предання нашого православного народу. І саме з Дня Святої Великомучениці Варвари на Україні починалися Нікольські свята. Три дня святкували на честь святих Великомучениці Варвари, преподобного Сави і святителя Миколая Чудотворця. А преподобний Сава юнаком пішов у монастир. Він жив у шостому столітті, заснував лавру, котра зараз називається його ім'ям, і дав усім монастирям православним церковний устав, по котрому Багато що написано і в нашому православному календарі. І в день дев'ятнадцятого грудня багато хто з нас, навіть дорослих, становиться дітьми, тому що ми звертаємося за допомогою, за проханням до якогось духовного або навіть матеріального подарунка до святителя Чудотворця Миколая. Ніколіна страна, так називалася Київська Русь. Київську Русь називали будинком Пресвятої Богородиці, але з приділом на честь святителя і чудотворця Миколая. Згадаймо, що в нашій фортеці Святої Праведної Єлисавети є равілин на честь великого святителя і чудотворця. В Преображенському церкві є приділ на честь Миколая Чудотворця. В кафедральному соборі на честь Успіння Пресвятої Богородиці, котрий був зруйнований після Другої світової війни, також був вівтар на честь святителя Ніколая Чудотворця, так само і на честь святої великомучениці Варвари. Увесь християнський світ святкує у цей день. Але особливо нам дізнатися, як святкують православні євреї, православні араби на святій землі. Біля Віфлеєма знаходиться місто Бенджала. Це місто особливо, палестинська автономія, але там більшість населення є православні християни. Там чотири православних храма, тому що на цьому місці жив святитель Миколай Чудотворець, котрий ще юнаком звершив паломничество на святу землю.
Мы на празднике Святого Николая в православной деревне Бейт-Джала, неподалеку от Вифлеема. Богослужение в день престольного праздника совершает иерусалимский патриарх Феофил. Вот так неожиданно завершается праздник, посвященный святителю Николаю. Своеобразный крестный ход. Церковные праздники в Святой Земле отмечают не только в стенах храма. Вот такими праздничными шествиями сопровождаются самые значительные церковные события. Причем увидеть их можно не только в Палестине, но и в окрестных странах.
Мы чувствуем, что нас остался немножко только держаться. Но наша роль сейчас укрепить, укрепить прихожан, укрепить будущее поколение, это дети воскресной школы, учить, как любить свою землю.
І нам, дорогі брати і сестри, треба вчитися бути як діти, щоб заслужити Царство Боже, щоб забути про багатство, про знання, про інтелект, а тільки розраховувати на те, що Божа любов, Божа ласка, милість Божої Матері і святих угодників Божих, допомога і любов до нас, людей, наших близьких, допоможуть нам в нашому християнському житті. Ангела вам, хранителя!
Благослови, душе моя, Господа, благословен еси, Господи, благослови, душе моя, Господа, и вся внутренняя моя, имя святое.